Друзі, сьогодні поговоримо про обновочку собі зробив. Е, потрібно було вже оновити ноутбука собі. Підшукував, перешукував все, що потрібно і не потрібно. Не знав, що вибрати. І знову ж таки китайський ноутбук Xiaomi Redmi Book. Ось таке чудо я вибрав, бо хотів покомпактніше, щоб було, маленьке, акуратне і довго тримало заряд. Зараз вам розпакую, покажу його комплектацію, що входить в комплект. Комплект, звичайно, тут багато чого не входить. Тут тільки, як би сказати, у нас зарядне, ноутбук, да й все. Ціна його, зразу вам скажу, ось чек, дивіться, двадцять вісім тисяч дав, не знаю, дорого, недорого. Підкажете мені в коментарях, я вам розповім його характеристики, а ви вже підкажіть, хто розуміється в тому, то підкажете, чи воно щось нормальне, чи ні. Але так як встановлювали Windows і продивилися, то мені він сподобався. І зараз покажу, як він виглядає. Ось дивіться, тут у нас іде зарядка, звичайно, перехідничок. І ось така зарядка на шістдесят сім ват. Бачите, швидкісна і не вели-, не є велика, так як до стандартних ноутбуків, то вона там в три рази більша була. Тут малесенька, компактна і, що головне, Type-C. Оце що добре, що Type-C собі я від смартфона свого можу взяти, у мене теж швидкісна зарядка, і можу підключити, під, ну, підключити, підзарядити в будь-який час. Оце мені також дуже сподобалось у даному ноутбуці. Значить, дивіться, корпус в нього повністю металевий, тобто алюмінієвий корпус. Ось дивіться, який він компактний сам по собі. чотирнадцятидюймовий екран і порівняно з планшетом. Ось, бачите, він трошки більший за планшета. Ось дивіться. Дуже цікаво виглядає, дуже мені подобається. Не знаю, як воно буде все далі в роботі, але поки що ним я задоволений. Значить, дивіться, які в нього характеристики. Це в нас йде Xiaomi Redmibook чотирнадцять дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, хотілося щось, щоб новіше було, тому і купляв новий. Е, значить, в нас дві тисячі двадцять четвертого року i п'ять шістнадцять гігабайт. Пам'яті шістнадцять п'ятсот дванадцять. Windows одинадцять тут встановлений. Windows самі встановлювали мені.
Тобто він з магазину йде без Windows. Далі, дивіться. Ось, так як я казав, тут вже встановлювали мені все, показували. Бачите, все гарненько, все чітко. Також у нас є відбиток пальця, тут можна від відбитку пальця розблоковувати його. Ну і все остальне стандартно тут. Підсвіточка також є, тут декілька режимів. Не пам'ятаю, де вона тут. Ось бачите, один режим, два режими. Да, два режими всього-навсього. І що цікаво, те, що добре тримає заряд. Оце мені дуже добре і дуже потрібно. Тому, щоб був компактний, тримав добре заряд і можна було з собою носити, бо дуже часто з собою соваю то в автомобіль, то додому, то ще кудись. Ну, тобто це постійно мені потрібно совати. Значить, характеристики його. Дивіться, діагональ чотирнадцять, роздільна здатність дисплею дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот. Частота оновлення екрану шістдесят герц. Тип матриці ай пі ес. Дисплей у нас є матовий. Ну, але знову ж кажу, дуже все компактно, дуже все добре. І дивіться, що він саме добре, тонесенький. Тонесенький. Взагалі, дивіться. Ось вам ноутбук і ось вам планшет. Бачите, для порівняння? Трошки грубший за планшета. Далі у нас йде ю ес бі два і нуль, два ю ес бі три і два, один ю ес бі чотири. Далі у нас один ю ес бі Type-C. Це у нас для зарядки. Ось тут я вам показував, ось дивіться. Дуже добре, що для зарядки, от дивіться, з рукою навіть. Яка рука, який ноутбук. Дуже добре, що ще для зарядки Type-C. Це я дуже задоволений. Так, ось дивіться, як воно все гарно, чітко показує. І зараз вам увімкнемо звук.
When I look at you,
Да, не горланить, не кричить, але досить, повністю досить для роботи, для будь-чого собі, навіть послухати трошки музику.
Oh, don't deny it.
Дуже гарно виглядає, дуже стильно.
You can't deny it.
І також розміри його. Зараз я вам розповім його розміри. Розміри у нас йде триста дванадцять, значить триста дванадцять на двісті двадцять і на шістнадцять міліметрів. Ось тут у нас на шістнадцять міліметрів. один і шість сантиметра. От уявіть.
Дивіться, який хорошенький. Не знаю, друзі, розкажіть, хто з такими стикався, як вони будуть працювати, я ще також не знаю. Поки що на даний час я задоволений, так як воно все нове, як воно все гарно працює. Гарантії на нього рік, ну як стандартно. Xiaomi, телефони, в принципі, працюють добре все. Ну, і я надіюсь, що і ноутбук так, також буде добре працювати. Пишіть в коментарях, ставте подобаючки і розповідайте, в кого є такий ноутбук, хто якого собі купував. І також скажіть, хто розуміється в них, чи воно щось дійсно хороше і добре. Да, звичайно, що ігри там якісь там модні воно не буде тягнути, але бралось воно не для ігор, а для роботи. А так як якісь там стандартні якісь ігрушки, я думаю, воно там потягне. Так, дивіться, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось бачите, на сайті він, він стоїть, цей ноутбук, ось. Це за нього дав. Тобто тут акція. А так стоїть він тридцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Да, звичайно, я все розумію, що це все маркетинговий ход, що там ціна така, там така. Ну, але як є, так є. Взяв так, як є по такій ціні. Ось пишуть його характеристики також. Можете переглянути. Можливо, когось також зацікавить такий ноутбук, то можете собі брати, якщо вам подобаються такі. Ще дивіться, друзі, що хочу сказати. Колись раніше, ну, як я купив цього планшета, купляв також до нього сумочку. Замовляв ось таку дешеву сумочку з Китаю. Ось так воно всередині все виглядає. Тут карманчик на планшета, тут на якісь додаткові всякі, ну, я не знаю, мишки, ще щось там. Також, відповідно, мишка до планшета в мене була, Bluetooth. Мишечку собі підключив вже, до ноутбука в мене є мишечка, і також, на диво, все підійшло разом і для ноутбука. Ось ця сумочка. Ось дивіться, як гарненько воно все сюди заходить. Це я вам кажу, це не реклама, це я для себе купував. Просто щоб можна було собі носити. Ось так собі положив. І що вам ще скажу, даже і планшет у мене сюди влазить. Ось дивіться. Я не пам'ятаю, скільки за сумочку саму дав, бо кажу, з Китаю замовляв, але вона не, не дорога була. І ось дивіться, все воно сюди вмістилося.
І ось тако собі взяв за ручку і пішов. І у нас ноутбук, і планшет. Все разом є на місці. Ну, звісно, тут можна ще якийсь кармашок є. І також можна щось тут збоку собі ще положити. Якусь там мишку. Ну, не знаю, мишку між ними можливо лучше не ложити, щоб не прижалось, нічого ніде не поломилося. А щось якісь там бумажки, блокнотики можна положити. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавих відео. Пишіть в коментарях, чи в когось якийсь хороший ноутбук є. Пишіть в коментарях, в кого який ноутбук. Також напишіть мені, чи дана моделька ноутбука ця нормальна, чи ні. Бо я там, так я кажу, я не сильно в них розуміюся. Мені потрібно просто для деяких робіт. Всім до зустрічі!